Зайки мої, феєчки, послухайте мене, будь ласка. Є певні правила, за якими ми будуємо відносини з чоловіком. Сьогодні розмовляла з однією з своїх клієнток, феєчкою, і чую таке. Hanna, ви знаєте, я вам не зможу вислати в суботу амулет, я й дала інформацію по її амулетові, тому що я їду в інше місто. Я кажу: ой, як круто, а що сталося? Я тут познайомилась з одним дуже класним чоловіком, і він мене запросив до себе в місто, тож я поїду на поїзді, і він там мені покаже це місто. Я дуже давно хочу подивитись це місто. Клієнтка, до речі, знаходиться за кордоном, я не пам'ятаю назву цього міста. Так ось, зайки, ну невже ви не розумієте, що сперматозоїд не бігає за яйцекліткою? Де це таке бачене, щоб ви їхали до чоловіка? Як мінімум в перший раз, а ця клієнтка шукає стабільні надійні відносини, ви повинні зробити так, щоб він до вас приїхав, щоб він вклав сили якісь вже ваші відносини, а потім вже, можливо, якось і ви поїдете. І то там питання, як це зробити правильно. Так ось, дивіться, якщо ви дуже сильно хочете подивитись якесь місто, і вас туди запрашує чоловік, з якому ви тільки познайомились, будь ласка, включайте розум і хоча б створіть бачення того, що ви в цьому місці будете випадково. І якщо ви знайдете час, і він знайде, то ви дасте йому таку можливість показати вам місто. Розумієте, про що я? І, до речі, що ж ви думаєте, коли моя феєчка погодилась сама приїхати, привезти себе в те місто, цей чоловік вже не пише 2 дні. І я так думаю, що він більше не напише, тому що жінка, яка себе поважає і любить, вона ніколи себе не везе до чоловіка. Люблю вас, і мій амулет на особисте життя вам в поміч.